Ну що, наступна пропозиція – це камінь варисцит, який має колір такого небесного, насиченого, такого блакитного неба або ж такого підводного царства, що дійсно свідчить нам з вами про те, що це природний мінерал справжній, тому що він дуже поглиблений з природою. Взагалі каміння, які винайдені у гірських породах, так, або ж у певних водоймах, то це свідчить про те, що вони наділені такою енергетикою природи, що це дійсно те, що нас пов'язує з природою. Довжина самого намиста 48 сантиметрів. Ви бачите, що каміння надзвичайно чудово прошліфоване, тому що ми бачимо цей блиск такий олійний, так, як добре пропрацьовано. Бачимо ці витівки. Нагадує навіть свого часу сніг такий з морозом. Ну, якщо так придивитися, то досить можна багато проявляти уяви і досить часто можна порівнювати з якимись природніми мотивами нашої планети Земля. Код товару 350. Ми знаємо, що розмір каміння це 3 на 2 сантиметри. Тобто ви розумієте, що досить такий статичний і загальний і в сукупності по розмірах. Тобто він середньостатистичний. Тож, телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Дзвінки у нас безкоштовні і доставка безкоштовна. Код товару 350. Пропоную вам поміряти, але перше я покажу загальний його розмір. Ви бачите, що він не досить такий довгий, 48 сантиметрів, але ви можете замовити подовжувач у наших операторів за номером 0800 21 44 88. І наші оператори обов'язково вам до вашого намиста в комплект покладуть подовжувач. Пропоную вам поміряти і подивитися, який же ж вигляд матиме на живій, так би мовити, моделі. Так, подивитися, як же ж він буде сидіти на шиї в зоні декольте. Тож, давайте подивимося, що прилягає він досить таки приємний до тіла, досить таки непогано прилягає. Бачите, що він коротенький, зовсім ось тут трошки його видно. Давайте я опущу нижче кофтинку, аби ви змогли роздивитися. От, він сам по собі, камінь, дуже приємний до тіла. Насамперед, ви бачите, що про те, що я вам і говорила, мікрофончик заважає, аби повністю розгорнути, що він не довгий, він коротенький. І я би радила кожній, хто придбає саме варисцит блакитний, придбати ще собі і у нас подовжувач, тому що таким чином ви зможете коригувати довжину. Дуже важливо, щоб намисто не перетискало вашу шию.
Подивіться на цю небесну таку блакить. В кого блакитні очі, мої любі панянки, буде неймовірно підкреслювати всю вашу красу. Це 100%. Блакитний колір свідчить про щось нове, свідчить про початок чогось нового. Тому він додає такої свіжості, так? Тому що нове, народження чогось нового. І ось це народження чогось нового, воно завжди чисте, прозоре та свіже. І саме ось цей колір, він надає такої свіжості і надає такого ефекту вау насправді. Тож раджу всім придбати подовжувач, аби ви змогли коригувати це намисто під свою шию, тому що в когось шия більш крупніша, в когось вона більш менша, в когось видовжена. Ми різної анатомії, і це нормально. Тому я би радила придбати цей подовжувач. А також ви це можете зробити за номером 0800 21 44 88, код товару 350. Дзвінки у нас безкоштовні і доставка у нас також безкоштовна. Тож, ціна, яку ви зараз бачите на власних екранах, і я насправді шокована. Дякую, пані Анастасія та пане Олександре, що зробили нам таку чудову пропозицію. 699 гривень коштує це чудове намисто блакитний варисцит, довжина якого 48 сантиметрів, розмір каміння 3 на 2 сантиметри. Подивіться на цю чудову красу. А якщо ви замовите собі це намисто, а також ще одне намисто, або ж декоративний елемент до вашого інтер'єру, який ми вам пропонували, по одному чеку за однією накладною, то ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Тож 699 гривень, мінус 100 гривень знижка. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Повірте, ви будете задоволені не менше, ніж ви бачите задоволене обличчя зараз на мені. Так? Я дуже щаслива, тому що воно справді, знаєте, коли ви одягаєте прекрасні, красиві прикраси, одразу стає дуже тепло на душі і така прокидається жіночність. Тому я раджу вам за номером 0800 21 44 88, код товару 350, відчути це на собі. Тож ми продовжуємо рухатися далі, ви не перемикайтеся та залишайтеся з нами.